Хотів би зупинитися на декількох моментах. Скорочення часу митного оформлення, зокрема, перший момент. Ну, знаєте, що є, вже ми до вас доводили попередньо, як до журналістів, так і до, скажімо, декларантів, що є наказ дванадцять нуль п'ять від тринадцятого жовтня дві тисячі десятого року, яким встановлено часові нормативи митного контролю та митного оформлення товарів, завантаженої митної декларації, кількість е, ходів яких повинна бути не більше десяти. Тобто, якщо більше десяти, це вже цей наказ на, на, не діє, це вже самостійно митниця контролює десь у цей час і е, митного оформлення. Час митного оформлення не повинен перевищувати двох годин. Також хотів би зазначити, що до цього часу не включається проведення митних процедур поза місцем розташування митного органу, проведення митного огляду товарів, проведення досліджень е, проб зразків товарів, які потрібно відправляти в лабораторії, е, розгляду запитів спеціалізованими підрозділами, тобто це є відділ контролю митної вартості, класифікації товарів у разі визначання митної вартості, класифікації, відбору взірців. Значить, в даному випадку час продовжується. Надання декларантам додаткової документальної інформації про характеристики товарів, які мають визначальне значення для класифікації. Також е, термін, срок дві години може бути перевищений, якщо е, участь у митному огляді е, беруть представники інших контролюючих органів на підставі обґрунтованого письмового запиту, а також е, під час проведення суцільного огляду з повним перерахуванням. От, ну, е, хочу зазначити, що у вісімдесяти восьми процентах оформлення В М Д товарів не більше десяти митний огляд проводився в межах до двох годин. В межах дванадцяти процентів ці дві години були зміщені, але по цих причинах, які фактично я назвав попередньо. Просто щоб всі знали, що митний огляд проводиться до двох годин в межах десяти товарів, але є причини, по яких він може бути збільшений, якщо є відповідні обґрунтування, скажімо, в межах оцих заходів, про які я попередньо доповів. Хотів би сказати також, що середній час митного оформлення товару до десяти становить на митниці одну годину тридцять хвилин. При цьому імпорт становить одну годину сорок хвилин, а експорт годину десять хвилин. Звичайно, можуть бути затримки, коли необхідно проводити дослідження товарів, відбирати проби взірці, значить, чи виникають питання визначення митної вартості, чи коли необхідно додати додаткові документи, значить, чи по, по, по класифікації, коли проведений запит, відповідно, підрозділ, який оформляє в плані складного питання, ну, і інших питань, які я попередньо озвучив. Значить, в даному випадку, звичайно, є відповідні накази Держмитслужби, де є відповідні терміни п'ятнадцять-тридцять днів на, скажімо, проведення відповідних дій для того, щоб правильно визначити, скажімо, чи митну вартість, чи класифікацію, чи, можливо, країну походження товарів, якщо в даному випадку виникає сумніви щодо походження товарів з відповідної країни, оскільки в даних випадках, скажімо, кінцеве рішення, воно впливає як на суму податків, стягнутих до, скажімо, стягнутих нарахованих, о, так само і заходів нетарифного регулювання, тобто певних дозволів, які необхідно подати, скажімо, по певному коду товару, інших служб.